Цнотливість. Цнотливість означає статеву чистоту або утримання від статевих відносин поза шлюбом. Це також означає уникати будь-якої збоченої статевої діяльності у шлюбі або самостійно. Нецнотливі люди аморальні, що зазвичай проявляється у формі розпусти, перелюбу чи гомосексуалізму. Блуд – це статеві зв'язки неодруженої людини. Перелюб – це позашлюбні статеві зв'язки одруженого чоловіка або заміжньої жінки. Гомосексуалізм – це статевий зв'язок з людиною тієї ж статі. Згубні теорії стверджують, що статева діяльність не завдає ніякої шкоди, якщо інтимні відносини здійснюються між двома дорослими людьми, що досягли згоди, які отримують від цього взаємне задоволення. Вони критикують суспільство через те, що він вселяє їм почуття провини. Бог наділив нас совістю. Саме совість обурюється аморальністю. Вина – це позитивне почуття, що спонукає чинити правильно. Коли порушники Божого закону закликають до суспільного визнання їхніх дій, вони сподіваються уникнути почуття провини, що неминуче виникає у грішника. Межі дозволеного не визнаються голосуванням чи громадським зізнанням. Вони також не визнаються викладачами чи студентами, які прагнуть виправдання на основі раціональних доказів. Наслідки гріха є неминучими. Навіщо бути цнотливим? Перша причина в тому, що це Божий наказ. Знаменита заповідь «Не чини перелюбу» була дана Мойсею для його народу. Ця заповідь була написана на кам'яних скрижалях і багато разів підтверджується у Святому Письмі. Ми читаємо у першому посланні до Коринтян, шостий розділ, дев'ятий-десятий вірші. Чи не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадковують? Не обманюйтесь, ні блудники, ні ідолослужителі, ні перелюбники, ні малакії, ні мужоложники, ні злодії, ні лихоїмці, ні п'яниці, ні зломовні, ні хижаки Царства Божого не успадковують. Цнотливості варто дотримуватися не лише з причин послуху Богові, але й з божественною метою запобігання розкладу особистості. Якщо всі практикують аморальність, це призводить до цивілізації загибелі. Статевий злочин завдає шкоди особистості, але він також руйнує суспільство. Як статевий гріх розкладає людство?
Перше. Відволікання та відхилення. Статевий гріх – це поглинаюче відволікання для людини від його роботи. Він змушує його відхилятися від досягнення важливих цілей. Зосереджуючи свої інтереси та енергію на захоплюючому способі життя, він втрачає перспективу, що може призвести його до падіння. Для людини досить важко залишатися на вірному шляху, рухаючись до мети та зосереджуючись на своїх повсякденних справах. Впадаючи в аморальність, вона легко збивається зі шляху, що веде до важливих здобутків. Друге. Конфлікт у дусі. Божий дух у кожній людині прагне вести його правильним шляхом. Коли людина аморальна, вона приводить себе в конфлікт з Божим Духом або своєю власною совістю, що справляє почуття провини. Це почуття може спричинити емоційне страждання чи психічне захворювання. Аморальність також губить благородніші та вишуканіші його риси, що виходять від доброго духу. Третє. Втрачає Божий дух. У Святому Письмі написано, що той, хто дивиться на жінку з пожадливістю або чинить перелюб з нею в серці, не має духу, але відкриває віру і буде в страху. Божий дух необхідний для того, щоб спрямувати чоловіка до успішного життя, допомагати йому приймати мудрі рішення, складати розумні плани та застосовувати здоровий глузд. Коли він втрачає Божий дух, він залишається один, і йому доводиться йти навпомацки життєвими шляхами, стикаючись із серйозними перешкодами, не знаходячи жодного рішення. Це призводить його до поразки як у сім'ї, так і на роботі. Четверте. Вічна кара. Ті, хто вчиняє перелюб, Царства Божого не успадковують, як сказано в першому посланні до Коринтян. Їм також доведеться зазнати вічного покарання першого дня суду при другому приході нашого Господа Христа. Буде швидке свідчення проти перелюбників, і вони будуть спалені, як солома. Дивись Малахії, третій розділ, п'ятий вірш. Можливо, для багатьох не ясно, чому Бог поклав таке суворе покарання за цей певний гріх, але в своїй вічній меті здійснення вічного життя людини він неухильно дотримується цього принципу. П'яте. Падіння націй. Найбільша загроза для будь-якої країни лежить у аморальності, і особливо в статевій аморальності. Подібно колонам храму в місті Газа, які Соломон зіштовхнув з місця, змусивши рухнути весь храм, аморальність веде до ослаблення і врешті-решт до загибелі всієї цивілізації. Статева аморальність стала основною причиною катастрофи Римської імперії, Греції, Персії, Вавилону, Содома та Гомори, а також інших держав.
На сьогоднішній день вона становить найбільшу загрозу як в Америці, так і на інших континентах і перевершує всі наші проблеми. Вона створює більшу частину інших проблем, якщо не з якоїсь іншої причини, то хоча б з любові до своєї країни і любові до життя ми повинні уникати аморальності як найбільшого ворога людства, інакше вона позбавить нас усього, що нам близько і дорого. Що робить цнотливість для чоловіка? Цнотливість не тільки допомагає чоловікові уникати пасток, здатних занапастити його, але й приносить йому силу, як духовну, так і фізичну. Людина, яка прикрашає своє життя чеснотою, забезпечує себе захисною бронею, яка допоможе їй витримати всі інші спокуси. Він досягне внутрішньої сили духу, яка допоможе вести його до досконалішого життя. Крім того, він набуде яскравого виразу обличчя і цілісного духу, через що нечестиві люди відчуватимуть дискомфорт у його присутності. Морально чиста людина має спокій у розумі, вона не боїться, що люди знайдуть скелет, давно захований у шафі, що його шляхи перетнуться з тим, хто зможе його шантажувати. Навчаючи своїх дітей цнотливості, він зможе робити це з переконанням та силою. Чоловік, який має статеву чистоту, продовжить свою статеву функціональність і здоров'я. Деякі намагаються відкидати цей факт і виправдовувати аморальність тим, що придушувати статевий потяг шкідливо здоров'ю. Це хибне вчення. Насправді все навпаки. Придушення та контроль приносять людині силу та здоров'я та продовжують статеву функціональність та задоволення. Статеві органи людини – це не м'язи, які повинні напружуватися і працювати, щоб уникнути атрофії. Їх функції посилюються в умовах обмеження, тоді як розбещеність веде до слабкості. Слід зазначити, що з найбільших розчарувань тих, хто легко дає волю своїм статевим пристрастям, це втрата потенції і відсутність стійкого задоволення. Це веде до протиприродних відхилень, які не тільки не здатні загасити вогонь, а ще й сильніше розпалюють його. Як і у випадку з пияцтвом та іншими серйозними вадами, це іноді закінчується саморуйнуванням, коли людина усвідомлює, що вона пішла шляхом, на якому неможливо знайти бажане задоволення. Наступний найбільший дар після дару життя, даний чоловікові, це можливість брати участь разом із Богом у заселенні землі. Осквернення джерела життя – це майже такий же серйозний гріх, як і вбивство. Подолання аморальності.
Люди, що потрапили в ловушку аморальності, повинні знати, що повернення до цнотливого життя можливо. Багато тисяч людей досягли цієї мети, про що свідчать доброчесні життя, прожиті ними. Не вірте сатанинським вченням, які намагаються переконати вас у тому, що таке життя неможливе. Якщо ти зробив помилку і став на шляху аморальності, прийми рішення залишити його і йти шляхом, який приведе до вічного задоволення. Деякі спокуси подолати важко, і для зміни моделі поведінки потрібна сила, яку дає Бог. Але аморальне життя може бути змінено, а гріх може бути змитий, якщо покаяння людини буде щирим і стійким. Будь-який другий вибір призведе до поразки та загибелі душі. Необхідно зробити наступні кроки. Перше. Визнай гріх. Перший крок – визнати гріх та його серйозність в очах Бога, не намагаючись виправдати досконалі поступки. Бог знає всі обставини, пов'язані з твоїм життям, твої можливості та обмеження. У дусі смирення прийми тверде рішення відповідно до моральних підвалин. Друге. Наблизься до Бога. Прийди до Бога зі смиренням, визначаючи свою провину, зі щирим жалем про свою неправильну поведінку і з твердим наміром уникати її в майбутньому. Попроси прощення і допомоги в тому, щоб вести безгрішне життя. Третє. Роби добрі справи. Відразу ж займися якимось самовідданим проєктом, націленим на надання допомоги нужденним. Четверте. Самовдосконалюйся. Намагайся не судити інших, уникай критичного ставлення, будь терплячим і виявляй прощення. Це є ключовим моментом. Боже прощення по відношенню до тебе пропорційне тим, наскільки ти готовий прощати інших. Треба пам'ятати про цей факт. Ці кроки дають додаткову силу у подоланні проблем.